Поклейка екструдованого пінополістирола на підлогу проходить таким образом. Ось, друзі, я почав уже працювати. Перед поклейкою ми обов'язково все спилососили, загрунтували, але я ґрунтую поетапно, тому що ходжу і пилюка наноситься. Зараз будемо наносити ось клей. Клей. Ми клеїмо ось так. Під грібіночку, намащуємо під грібіночку, щоб воно все файно трималося. На ляпухи я не роблю, а під грібіночку ось так, під грібіночку, і потім приклею сюди екструдований пінополістирол. Потім у нас наверх буде ложитися ще п'ятірочка. І ось ці всі шви перекриють. Буде 8 см екструдованого пінополістиролу. Ось так. Працюю далі.